Який подарунок для вас приготувала доля? Що це буде? Ви знаєте, тут карти показують, що ви справитесь з якоюсь ситуацією, коли на вас все навалилось, ви знайдете вихід. І переможете, дивіться, і ви навіть в цьому переможете. Доля приготувала вам перемогу. От ви ніби думаєте, що все пропало, да? А тут карти показують, що ні, шанси на щось нове будуть у вас. Однозначно. Тут йдуть і гроші, і енергія. Документи якісь, які відкривають нові можливості, да? Або отримання матеріального для того, щоб відкрити щось для себе. Вийти з паузи. Кстати, тут в когось може бути прогрес, прорив в, в тій справі, в якій ви вже думали, що ну, нічого не буде. Був крайній застой, ви хвилювались, ви переживали. А тут раз і перемога іде. Це ваша особиста перемога. Ви її заслужили, ви її вибороли. Розумієте? Вищі сили нарешті вас почули. І у вашій справі, у вашій ситуації дають вам, підсвічують цей вихід, і цей вихід для вас ще й нова сходинка, да, для якогось нового етапу. Хто хворів, до речі, по таким картам, хто хворів і вже думав, що ну боже, ну скільки можна, нарешті от буде полегшення. Ну і фінансовий тут прорив однозначно. В кого застой був, буде прогрес, буде прорив. От у вас будуть і знання потрібні, і пентаклі потрібні. Це і документи, і гроші, і ресурси, час, да? Здоров'я і так далі. Хай так і буде.